Доброго дня. Ось такий ось апарат. Це я закрив, бо тут телефон, ось бачите, отак написано. Можливо, він десь у когось був вже в сервісі чи що. Ну, наклеєно телефон людини. Значить, телефон, так, який він Edison. Ну, це та сама дуга, ось я дивлюся по цьому. По морді ліца. Та що ось у мене тільки що була на ремонті. Ну і судячи з того, що я знаю про цей апарат, то проблема та ж сама. Точно, точно така ж сама проблема, як і в того апарата. Так що будемо зараз відкривати і дивитися. Ну, дивіться, проблема один в один, якщо далі за собою ще нічого не потягнуло. Ну, наче не потягнуло. Транзистори перевіряла людина транзистори. Силові. Транзистор дежурки вбитий. Тут доріжка вигоріла. І трансформатор теж чорний. Ну, стандарт, бачите, точно як тоді. Навіть якщо трансформатор дзвонився як справний на тому апараті і індуктивність нормальна була, все одно вона не запускалась, тільки при зміні трансформатора запустилась, нормально працювала. Ну, значить, тут теж так само. Перевірю. Може, шимка вижила? Хоча. А подивитися треба. Можливо, і вижила. Тут ще був на скотчі приліплений шматочок, який одірвався. Подивився, тут 4N90 був. Нормальний транзистор був. Але він бахнув. Таким паяльником випаюємо оцей транзистор. Тільки чик-чик-чик. А таким паяльником буду випаювати трансформатор. Ви знаєте, я вам скажу, не все так погано, як здавалося з першого разу. Ні, зрозуміло, що тут погоріло, тут жопа, ясно, справа. О. Але трансформатор, мабуть, живий. Бо ось дивіться, первічка. Одмив його. Все дзвониться. Зараз перевірю на індуктивність. Дивимось, первічка по високій. Тут це трансформатор 200 на 12 33 33, неначе. Нема позначення. Первічка у нього повинна десь бути в районі 2,8 і трохи більше, ну, в районі 3 мілігенрі. О, 2,90. Ну, тут уже 18, а тут неначе 90 десь повинно бути. Від 70 до 90. О, 86. 89. Все, трансформатор, ну, попередньо живий, бо прошлий трансформатор теж був такий живий, але не запускалося. Ситуація один в один, як попередня, теж. Резистор згорений, згорений, стабілітрон згорений. А, я ще не перевіряв вже шимку. Ну, стабілітрон теж не перевіряв. Я ще не перевіряв нічого, просто дивлюся по дорожкам, що згорено. І тут теж резистор прийдеться припаювати не по дорожкам, бо вони випарувалися, а трошки навскоси на землю трансформатора. Так, опір дивимося. Зараз так поставлю. Опір дивимося. Як не прискорбно, мабуть, шимка дохла. Значить, на стабілітроні по нулям. І тепер земля і виход шимки шостий і п'ятий, як бачимо, 17 Ом. Шимка пробита, бо тут далі йде 51 Ом. Хоч би якось по-іншому було. А так. А так, а так. А так. А це такі справи. Так, все запаяв. Трансформатор поставив на місце. Новий 6N90 поставив. У мене нема 4N90, 6N90 буде ще краще. 3845 поставив. Хто в темі, замінив затворний резистор 51 на 20 і резистор, який йде на третю ножку, поставив 200 Ом. 2,2 Ома, оце отак припаяв, бо тут випарувались доріжки. І отуди випарувалась, і ось сюди випарувалась доріжка. То я цей кінець припаяв сюди, а тут вивів проводок, нормально завів в отвір, запаяв. Ну, трохи може не гарно, але зато надійно буде. От. Все тут нормально. Все. І тут все пропаяне. Нормально. Шимка пропаяна, транзистор пропаяний і трансформатор пропаяний. Зараз перевіримо сигнали на затворі дежурки і на затворах транзисторів через зовнішній такий блочок, щоб силу не подавати на транзистори. Так, подаємо. 80 вольт запрацював блок живлення. Так, що тут у нас він покаже?
Ну, нормально. 44 килогерца. Сейчас на ауто поставлю, щоб синхронізувалося. Норма. Тепер на виході. А, треба подати трохи напругу, потім щось покажу, щоб запрацював шим. Так. Ну і де воно? Ага, тут ось. 68 кГц. І тут тоже 68 кГц. Це я наоборот поставив. Ладно, поставив так, як потрібно. Сигнал точно такий же самий. Все окей, все добре. Так, спробуємо цей Edison на баласті. Запустився, все нормально. Я перевіряв напруги, вже на відео не показував блока живлення. На виході 25 вольт, він 24,8 десь видає на вентилятор. На вход 15 вольтового, кажется, чи 12 вольтового. В общем, на вход стабілізатора 20 вольт видає. І на виході стабілізатор тримає нормально. Так. Дає 62 вольта. Пробуємо, що тут у нас. Що він нормально регулюється. Антизаліпа нема, мабуть. Так. Ну, 140 ампер. Та достатньо для нього. Десь 140, да. 140 ампер. Ну, спробуємо, як підпалює. На мінімумі ні, трошки більше дамо. Нормально підпалює, в принципі. Ну, зараз на електроді. Струм мінімум. Пробуємо. Ну, не запалює, не хоче. Трошки більше. Запалює хорошо. Так, струм на середину це десь порядка 65 ампер. Палить. Так, десь близько соточки дамо.
Палить хорошо. Ну, мені подобається, як косарики палять. Так, і максимум. Норма. Буде жить.